Китайський лідер Сі Цзіньпін прийматиме на військовому параді двох вигнанців світової політики – Путіна та Кім Чен Ина. Це не лише фотосесія з нагоди вісімдесятої річниці капітуляції Японії, а й тонко розіграний дипломатичний козир. Сі хоче показати світові, насамперед Вашингтону, що його важелі впливу на Москву і Пхеньян можуть виявитися критичними у будь-яких домовленостях, пише бі бі сі. І поки США під тиском власних союзників шукають шлях до угоди з Москвою, Сі демонструє, що саме Пекін здатний посадити за один стіл і Путіна, і Зеленського. Китайський лідер грає одразу кілька партій.
Сі перетворив це також на демонстрацію чогось більшого, і ключовим тут є час, який він обрав. Білий дім припустив, що президент Трамп може бути в регіоні наприкінці жовтня і відкритий для зустрічі з Сі. У них є багато тем для обговорення. Від довгоочікуваної угоди про тарифи та продажу TikTok у Сполучених Штатах до здатності Пекіна переконати Путіна погодитися на припинення вогню або щось більше в Україні.
Зараз будемо це аналізувати з нашим гостем Олександр Буряченко, головний редактор інформаційно-аналітичного порталу, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Дякуємо, що знайшли час і можливість доєднатися. Пане Олександре, давайте проаналізуємо, принаймні з того, що ми маємо станом на цю хвилину. Якщо говорити про те, що зараз пишуть принаймні більшість ЗМІ, те, що особисто Сі Цзіньпін не став зустрічати Путіна, на відміну від Трампа, це на щось вказує суттєво, чи цьому не варто приділяти багато значення?
Почну з того, що е, взагалі зустріч одного лідера іншим е, у, лі, у літака не являється чимось обов'язковим. Тобто е, Путіна може зустріти інший китайський чиновник, не обов'язково Сі, це не каже про те, що їхні відносини зіпсувалися або що Путін став менш важливим для Китаю. Це скоріше каже про те, що Дональд Трамп хотів продемонструвати йому особливу не те, що повагу, не те, що приязність, але продемонструвати важливість цього візиту. Тобто тут скоріше мова йде про щось незвичне у Трампа, який візиту Путіна придав неабияку важливість та значення у сьогоднішній день.
Угу. Зрозуміло. А те, що зараз кажуть, що фактично, ну теж в ЗМІ ми чули ці тези, і принаймні пишуть, і експерти зазначають, акцентують на цьому, що цього тижня по факту має вирішитись доля війни в Україні. І вся увага буде прикута до Китаю. Ви як гадаєте, вирішиться бодай щось чи ні? Чи ми по факту в кінці нічого не побачимо конкретного з цього питання?
На мою думку, саміт ШОС не грає великої ролі у визначенні війни в Україні.
Угу.
Тема України чи війни в, в Україні не буде головною для обговорення на саміті. Цілком можливо, що вона буде обговорюватися в кулуарах цього заходу, можливо, навіть між Путіном та лідером Сі. Путін вже неодноразово наголошував на тому, що хоче бачити Китай у ролі гаранта безпеки для України. Цілком можливо, що він може запропонувати і участь китайських миротворців. Такі новини вже з'являлися у ЗМІ.
Угу.
Потім, звісно, китайські чиновники та китайські медіа заперечували це. Проте така інформація у повітрі вже є. Але більше того, якісь не, не варто очікувати обговорення України на найвищому рівні на цьому саміті. Він стосується радше виходу Росії все більше із міжнародної ізоляції. Путін прагне використати це саме для цього, оскільки ми бачимо його візит до США, який теж його виводить із ізоляції, візит до Китаю, де він зустрінеться із багатьма лі- лі- лідерами.
Угу.
Це теж це має більшу роль за війну в Україні для нього.
Пане Олександре, ну Україна очікує, що принаймні в Китаї Путіна закликатимуть до припинення вогню. Як ви гадаєте, а якою буде позиція Китаю? Вони будуть бодай якісь такі меседжі говорити російському диктатору, чи просто зроблять вигляд, що нічого не бачили, нічого не чули, і ця тема залишиться на задньому плані абсолютно?
Пекіну є вигідною війна в Україні, адже вона послаблює Захід, витрачає ресурси Заходу. Китай може навчатися на прикладі нашої війни, також Росія не посилюється, вона потрошку слабша, це також вигідно для Китаю, який все активніше використовує її як джерело ресурсів. Але, звісно, на рівні риторики Китай завжди виступав за припинення вогню, але е, все одно він не може допустити того, щоб Україна перемогла у цій війні, адже це буде означати, що демократія та Захід може перемогти авторитаризм як в Росії, так і в іншій країні. А Китай сьогодні не є демократичною країною, Росія є його, якщо не союзником, то партнером, тому допустити він цього не може. І я не думаю, що йому потрібно закликати Росію до закінчення війни. Можливо, в кулуарах це і буде, але я думаю, що у них все набагато відвертіше між собою.
Угу. А, те, що ви кажете, що фактично для Путіна ця зустріч – це, ймовірно, вийти із так званої міжнародної ізоляції, це єдина його ціль прибуття в Китай, тому що The Guardian, зокрема, писали про те, що Путін під час візиту до Китаю таки спробує узгодити з Сі Цзіньпіном певні позиції щодо війни в Україні.
Так, це цілком ймовірно, як я казав, у кулуарах розмови дійсно, скоріше за все, будуть відбуватися. І дійсно, можливо, Путін захоче заручитися більшою підтримкою Китаю на тлі такої ще досі незрозумілої позиції Америки, коли вони підтримують то більше Росію, то більше Україну, то більш прихильні до однієї сторони, то до іншої. Також Путін на саміті буде займатися такою ціллю, як, наприклад, більше розрахунки у національних валютах, більше контакти із, із, із країнами глобального півдня. Тобто показати, що він на одному боці із Китаєм, з Індією, з Пакистаном, з іншими країнами. Тобто показати ще більшу, ще більше розшарування світу від однополярного до багатополярного, що США та Захід вже не займають цю ключову роль, і те, що Росія грає навпаки все більшу роль у цьому новому світі поруч із Китаєм та іншими країнами.
Угу. Добре, а прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді на саміті, ми вже бачили, як поширилось відео, як він тепло обіймається з російським диктатором, після цього, як він за руку прям Путіна веде до Сі Цзіньпіна, аби він привітався з ним. Це про що говорить, на ваш погляд?
Звісно, візит прем'єр-міністра Індії – це ознака погіршення відносин зі США. Це перший візит за сім років до Китаю. Відносини Індії та Китаю останнім часом були не в найкращому стані. Більше того, країни відновлюють пасажирські перевезення один між одним, що каже про певне потеплішення від, від, відносин. І це все на, на, на тлі е, торгівельної санкційної війни зі Штатами, коли вони накладають мита на Індію.
Е, І це сприяє тому, що Індія дійсно е, зближується із Росією та Китаєм. І, на мою думку, це зближення буде більше саме із Росією, оскільки вона не має із Москвою певних е, ну, дуже великих е, суперечок. А з Китаєм все-таки в Індії і прикордонний конфлікт, і лідер, і змагання за лідерство е, у, у глобальному півдні, тобто дуже багато таких невирішуваних питань. А з Росією їх немає. Індія може продовжувати купляти нафту, Індія може продовжувати постачати до Росії певні комплектуючі для армії, інші товари. Тобто дії Трампа дійсно підштовхують Росію до Індію до більшої співпраці із Росією, звісно, з Китаєм, але, на мою думку, це зближення буде саме із Росією.
Побачимо, як буде розвиватися далі. Олександре, я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Буряченко, головний редактор інформаційно-аналітичного порталу, був з нами на зв'язку.
Дякую.